Вибирайте три перші архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Коханець. Наступного тижня на вас чекає переоцінка ваших любовних стосунків. Ви раптом розчаруєтесь, зрозумієте, що вони порожні і безперспективні. Усе через те, що ви побачите стосунки інших людей зсередини. Можливо, опинитеся в гостях або в інших ситуаціях, де заздритиме любові і турботі. Вам захочеться більше глибоких стосунків, напевно, заснованих на почуттях. І хоча незабаром ви повернетеся до звичайного спілкування, ідея, що з'явилася цього тижня, почне поступово послаблювати архетип коханця у довгостроковій перспективі. Вибирайте три архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Самітник. Архетип самітника на цьому тижні буде в силі. Додавання завдань на роботі змусить вас ще більше зануритися в себе, віддаляючись від рідних і близьких. Ви відчуєте, що всі навколо лише створюють проблеми і зовсім не полегшують ваше життя. Лише ваші думки і цілі здаватимуться правильними і вартими уваги. Але період напруженості на роботі закінчиться до вихідних, і ви знову після того будете готові до взаємодії з оточуючими. Вибирайте три архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Мати. На початку тижня архетип матері наповнить вас підсвідомою силою і енергією. Ви захочете порадувати своїх близьких. Цього разу вами керуватиме не емоція, а холодний розрахунок і планування. Можливо, ви заплануєте подарунки або заходи для своєї родини, а може вже і навіть і придбаєте їх. Єдине підказує, що саме цього тижня витрати, спрямовані на зміцнення сімейних стосунків, будуть максимально вигідними і виправданими. Вибирайте три архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Батько.
Наступного тижня для архетипу батька настане перехідний період. Плани щодо якогось великого придбання будуть переглянуті на користь сімейного спільного відпочинку чи навіть усамітнення. Ви спрямовуватимете ресурси не раціонально, як планували, а емоційно. І швидше за все, це станеться під впливом іншого архетипу, наприклад, матері, коханця чи трикстера. Вибирайте три архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип» і «Дитя». Наступного тижня єдине попереджає вас про небезпеку. Ваша безпечність приховає від вас істину, завадить об'єктивно оцінити ситуацію чи людину. Ви будете занурені в себе і вимагатимете уваги до себе. Цим може скористатися хижак. Це може бути архетип коханця, який постане перед вами романтичним і серйозним кавалером, щоб задовольнити свої потреби. Або трикстер, який обдурить вас і позбавить заробленого. Можливо, і просто небезпечна ситуація на дорозі через вашу неуважність до навколишнього світу. Вибирайте три архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Супруг. Наступного тижня вас чекає атмосфера свята. Ваша друга половинка постарається вас порадувати і організує якийсь приємний сюрприз. Це може бути подарунок, навіть не один, або захід, такий як похід в кіно чи театр. Ви відчуєте радість, душевний підйом. Однак до кінця тижня ви злякаєтеся, що все занадто добре. Ви згадаєте про негативні риси вашого партнера і навіть побачите в ньому небезпечного хижака, який зробив це все для досягнення своїх цілей. Вибирайте три архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Вождь.
Наступного тижня єдине прогнозує вам передчасне завершення якогось проєкту. Ви досягнете гарних результатів завдяки своїй далекоглядності, активності, енергійності. Задоволені собою, ви використаєте зекономлений час для відпочинку і приділення уваги рідним. Від них ви отримаєте підтримку і зарядитеся енергією для нових звершень. Вибирайте три архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Воїн. Для архетипу воїна єдине прогнозує прийдешню пастку. Уже розпочата вами справа заведе вас у безвихідь. Вам захочеться її покинути, бо ви зрозумієте, що подальших перспектив немає. Але і зробити цього ви не зможете, бо відступ загрожує катастрофою та повним руйнуванням. Це може бути початок нової справи, для якої ви, наприклад, взяли кредит, судові позови, які не принесуть вам вигоди, але заберуть багато часу і нервів. Або навіть аварія на дорозі, через яку доведеться домагатися страхових виплат. Вибирайте три перші архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Мисливець. Наступного тижня вам слід остерігатися обману. Ви спробуйте заощадити чи заробити там, де полюватимуть саме на вас. Незважаючи на те, що ви налаштовані на здобич, ви також легко віддаєте зароблене. Ця риса змусить вас ризикувати. Цього тижня страх втратити полоскоче вам нерви, але зрештою ви вийдете переможцем і навіть добре заробите. Вибирайте три перші архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Друг. Єдине попереджає, що наступного тижня у вас буде сварка з вашим другом. Можливо, трохи пізніше ви зрозумієте, що були неправі і намагалися маніпулювати ним, але це усвідомлення прийде вже після того, як ви отримаєте відсіч. Вас навіть не лякає та сила, яку ви побачите, але вона буде шляхетною. Жодних образ і істерик, а лише холодна і жорстка відповідь того, хто перевершує вас своєю міццю.
Ця ситуація принесе вас в минуле і змусить згадати часи, коли ваш друг був слабким і вразливим. Але, зрештою, ви поговорите відверто і помиритеся. Вибирайте три перші архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Бунтівник. Для архетипу бунтівника єдине прогнозує на наступному тижні пошук чогось із минулого. Вам буде потрібно знайти якусь інформацію, яка важлива для вашого розвитку і руху вперед. Ви вкладете у це свій час і увагу, але пошук не увінчається успіхом. Доведеться залишити це заняття, переживши розчарування через недосягнену мету. Вибирайте три перші архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Мандрівник. Довготривала робота, яку ви, якою ви займалися вже давно, раптом дасть неочікувані результати. Ви не раз намагалися отримати щось від цієї діяльності, але скоріше діяли інтуїтивно, знаючи, що це може бути корисним колись. І ось раптом ви отримаєте результат і зрозумієте, для чого це було потрібно. Це приємно здивує вас. Ви відчуєте, як вищі сили вас спрямовують, і зробите висновок, що потрібно довіряти своїй інтуїції. Вибирайте три перші архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Трикстер. Архетип трикстера наступного тижня відчує глибоку самотність. Але для трикстера самотність – це нудьга і розчарування. Ви знову підете проти течії, відійшовши від оточуючих, і задумаєтеся про освоєння якогось безумного навику, переконавши себе, що це зробить вас мільйонером. Але єдине попереджає бути обережним, адже ви привернете до себе увагу хижаків. Вони будуть підтримувати вас доти, поки ви не закінчите свою гру, а потім скористаються вашою вразливостю.
Вибирайте три перші архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Творець. Єдине попереджає, що спроба досягти успіху або якихось результатів силою чи тиском на когось не приведе до нічого доброго. На вас чекає скандал. Це може статися як на роботі, так і просто в дорозі чи на транспорті. Ваше вперте ставлення і агресія призведуть до нервового напруження. Після цього ви заспокоїтеся, ніби виплеснувши негативні емоції, до кінця тижня знову будете в гармонії з собою. Вибирайте три перші архетипи, які вам підскаже підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Мудрець. Ви зіткнетеся з необхідністю перегляду вже усталених правил. На роботі чи в родині усталені стереотипи постійно створюють одну і ту ж проблемну ситуацію. Ви вже не раз задавалися питанням, на, на що натякає вам доля. І ось цього тижня вас осяє прозріння. Виявиться, що ви самі весь час допускали одну і ту ж помилку, чомусь вирішивши, що так потрібно думати і діяти. Однак, щоб позбутися руйнівного стереотипу, вам доведеться розпрощатися зі своєю мрією. Вибирайте три перші архетипи, які підскаже вам підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Маг. Ваш внутрішній стан цього тижня буде вкрай напруженим. Тривожність, необґрунтовані страхи, втрата контролю. Ви відчуєте, що були іграшкою в чужих руках. Ви спробуєте звернутися до сил природи, щоб відновити контроль, а разом із ним відновити зруйновані стосунки з близькими. І отримаєте силу. Єдине відповість і спрямує вас до людини, яка найкраще вас розуміє. Можливо, кілька хвилин з нею повернуть вас до рівноваги. Вибирайте три перші архетипи, які підскаже вам ваша підсвідомість в закріпленому ролику «Твій архетип». Жертва.
Архетип жертви наступного тижня зазнає посилення. Вами знову спробують маніпулювати і виведуть на емоції. Крім того, нестача часу посилить почуття образи і усвідомлення сили вашого партнера. А ви вже після примирення почали знову довіряти і будувати ілюзії про чарівне майбутнє, яке потрібне тільки вам. Посилення архетипу жертви викличе охолодження стосунків з близькими знову. Вибирайте три перші архетипи, які підскаже вам ваша підсвідомість. В закріпленому ролику «Твій архетип». Маска. Наступного тижня ви ніби втратите орієнтири. Так багато інформації, справ, людей. Ви захочете спокою, але водночас відчуватимете небезпеку на кожному кроці. Напруження захопить вас, і ви почнете зриватися на близьких. Єдине попереджає вас, щоб ви не шукали тих, на кого можна вилити емоції серед рідних, оскільки це матиме для вас вкрай негативні наслідки. Краще виділіть час на фізичну активність, навіть якщо доведеться це зробити наодинці. Погуляйте, займітесь спортом, відкиньте всі справи в кінці робочого дня і забудьте про час. Невелике перезавантаження допоможе вам узяти ситуацію під контроль і не наробити помилок.